Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Давно вже мене не було, давно не знімав. Багато в нас що помінялося по кролях. Зараз вам покажу, що там. Трошки не було як знімати, багато було роботи. Покажу, що в нас є, що в нас нового. Та й таке. У нас трошечки помінялися то все молодіж. Є кроленятка маленькі, поприводили, самочки молоді. То перший раз, першокролки наші. О, там кроленятка наші є. А там ворушаться. Наша малеча. О, вон там. Малюки наші. То наші молоді всі самочки, одна молода з кроленятками. Тут друга молода самочка. Чого боїшся? О, теж молода. О, сидять, бо трошки більші. О, наша Маша. А вже кроленятка по-новому самцеві. То наш молодий самець. А наш молодий самчик. Такий красунчик. О, такий красунчик. Виріс вже такий кабанчик. Хороший. Самець гарний великий. О. Тут все пусте. Тут по фландерах пусто. Ця клітка. Ця клітка пуста. І ця кліточка пуста, тільки що поприбирав зараз цей. Зараз ще його посиплю його до кліточкам. Це пусте, то остання ось сьогодні кроличка поїхала. Нині остання. Тут теж малеча є у нас. Мамаша. Маленькими кроленятками.
О. О, такі о. Наші карапузики. Маленькі. О, то третя наша молода самочка. Тоже по новому самцеві молодому у нас. Така дівчинка молоденька. Гарна самка, довга. Всі самки довгі, хороші. О, тут все. О, що в нас по фландерах є один самець, то йому три місяці і тиждень. Такий хлопчик. О, є. То мій самець. Такий лишився. О, такий самчик. Маємо по фландерах. Хороший вже таку голову починає набирати, хоча три місяці і тиждень. Буде гарний самець, то собі лишаємо сто процентів його. Самками поки зав'язали, а самця лишаємо. Щось поки що лишаємо собі, та стоп, я його не буду продавати. То сто процентів лишається мені. Мені дуже подобається. Хороше вушко має. І так мені подобається дуже. А такий красунчик. Такий красунчик. Вушко гарне має, широке, велике. То лишаю його собі. Хай росте, він ще маленький. Він ще маленький, хай росте. Тут маю самочку молоденьку. Але то. О, тут маю теж самець такий хороший. Хороший такий самець маю. Молодий теж. Молоденький такий самчик мій. Тоже гарний такий ушастик.
Гарний такий ушастик мій. О, то по фландерах. І да. І тут ще один самець. Такий є в нас. Але він то піде на м'ясо, він так вушко кладе. Піде на м'ясо. Я собі лишати не буду. Я взагалі зараз трошечки з тою породою підзав'язав. Самок попродавав всіх, що мав. Лишилась хіба от така молодіж. Три місяці їм і двадцять четвертого буде чотири місяці. Ну, така молодіжка лишилася, то того самця сто відсотків оставлятиму собі, хай буде, він мене не об'їсть. А там буде видно, може щось колись він виросте, до нього куплю якусь самку. О. А тут по термончиках молодіжка наша. О, такі самочки. То скалічила ножки. А, тут, тут три самочки там у нас. Довгі, класні. Вони народжені, зараз скажу. Опа. І тут є. Ой, сорі. Зараз скажу, коли то вони в нас народжені. П'яте, двадцять третього числа їм буде три місяці. Їм буде двадцять третього числа три місяці. Отакі самочки в нас. Ну ця, то, то м'ясо, бо вона маленька була, запхала в сітку лапу, поламала дві лапи. І вона так, я думав, хай буде, і вона так лапи поломані в неї були, але позростались. І вона так відстала в рості дуже від них. А так самки дуже довгі, гарні. О, самочки дуже класні. То вже заброньоване.
То дуже класна довга самка. Там довга самка. Та всі, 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 всі самки довгі. Все дуже гарні самочки. Все дуже. О, яка самочка. Ті всі дуже класні. Всі самочки гарні. Собі буду лишати теж самочку. Або то й навіть дві побачу. О, по термончиках. Є гарні самці. Дуже гарні є самці. Тоже тут два самця класних. Таких гарнючих. Тут два самчика. І, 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 і. І тут таких три самчика гарних, шикарні. Дуже класні самчики. О. Оп. Оп. Гарнюні такі самці. Дуже довгі теж. Класні. Так що кого самчики цікавлять, то звертайтеся. Є ще молодь підростає. Я вам показував, так що кого щось цікавить, то пишіть, дзвоніть. Номер там є під старими там тими відео в описі. Всім дякую за перегляд. Всім па-па. Підписуємося на канал. Будемо знімати ще щось нове. Завели собі класних гусей холмогорів. Покажу вам. Завів ще гусятами маленькими, вже повиростали. Теж буду показувати, як, що і розказувати вам. Все, підписуємося на канал, ставимо лайки. Всім дякую, всім па-па. До зустрічі.